Передусім дуже дякую за запрошення прийняти участь у даній конференції. Ну і перепрошую, що по стану здоров'я мушу прочитати її в дистанційному форматі. Наша співпраця з фундацією Рональда Макдональдса розпочалася в квітні цього року. Ну і відповідно, як тільки ми почули про цю ідею, ми з захопленням до неї поставилися, тому що розуміли важливість її і актуальність. Відповідно, <clears throat> початкова робота була розпочата в червні 2023 року, так, щоб з 1 вересня ми могли повноцінно вже почати навчати наших студентів сімейно орієнтованому підходу. Відповідно, нами було розроблено зміни до робочих навчальних програм, силабусів, розкладів. Для студентів, які навчаються за спеціальністю 222 медицина та 228 педіатрія. Ми внесли зміну в навчальну дисципліну, яка звучить «Соціальна медицина, громадське здоров'я». Це є обов'язкова дисципліна, яка навчається студентами, вивчається студентами на четвертому курсі. І ми імплементували в наш навчальний процес лекцію, яка звучить як сімейно орієнтована медицина, а також три практичні заняття. <clears throat> Їхні назви, зміст і результати того навчання дозвольте я озвучу в ході своєї доповіді. На чому хочу зупинитися, що це теми за порядком були 10, 11 і 12. Тобто студенти вже під час вивчення нашої дисципліни вони розуміли структуру надання організації надання системи організації охорони здоров'я. Вони вже знали принципи надання акушерсько-гінекологічної допомоги, принципи педіатричної допомоги служби. І, відповідно, лише після цього ми запропонували їм вивчити ту тематику, яка стосується сімейно орієнтованої медицини. Що важливим, перед початком занять наші всі викладачі на кафедрі, ми пройшли тренінги, ми проговорили ці питання на засіданнях кафедри, до тренінгів були залучені фахівці із інших закладів вищої освіти, як наведено навіть на прозірках, і ми так само максимально готувалися до проведення цих занять. Лекції для студентів були прочитані з 4 по 12 жовтня цього року. Практичні заняття були проведені з 27 жовтня по 16 листопада. Ну так, згідно розкладу, 1 вересня п'ятниця, то з п'ятниці по четвер ми працювали кожного 3 тижні підряд. І аудиторія в цьому семестрі у нас становила 182 україномовних студенти і 19 англомовних студентів. І аналогічно, приблизно така сама кількість студентів засвоїть цю тематику в наступному весняному семестрі.
Це команда наших викладачів, які працювали з студентами. І до проведення практичних і лекційних занять ми допустили найдосвідченіших. Тобто це викладачі або з науковим ступенем, або ті, які здобувають науковий ступінь зараз доктора філософії, PhD. Також до розробки методичних рекомендацій ми залучили кандидата педагогічних наук, оскільки велике питання, яке висвітлювалося, це була комунікація. Ну, а відповідно, педагоги вони в тому більш професійні. Наші методичні розробки і лекції були відредаговані і покращені фахівцями, філологами з української та англійської мов. Це фахівці, які працюють в нашому університеті на відповідних кафедрах. Ну і відповідно, які питання ми розглядали на наших заняттях. Передусім, це лекція, яка була прочитана для студентів 4 курсу, вона так і звучала, називалася «Сімейно орієнтована медицина». І питання, які ми виносили на розгляд, це є термін, термінологія, це історія становлення сімейно орієнтованої медицини, це є сімейні кімнати у світі і в Україні. Навіть бачите на слайді, які сімейно орієнтовані кімнати є в закладах охорони здоров'я України. Це є діяльність фундації Рональда Макдональда в Україні, це основні принципи сімейно орієнтованої медицини, це є переваги лікування, орієнтованого на пацієнта, результати проведених раніше опитувань батьків та медичних працівників щодо сімейно орієнтованої медицини та досвід впровадження СОМ. Ну, в зв'язку з запровадженим воєнним станом у нас в університеті навчання відбувається в змішаному форматі. Лекції читалися в дистанційному форматі, тобто лекція записана на Ютубі, студенти її переглядають, і після цього є півгодини обговорення в Zoom зі студентами. Власне, ці лекції так і відбулися. Ну, в перспективі плануємо їх читати в очному форматі. Натомість практичні заняття ми працюємо в очному форматі, віч-на-віч зі студентами, і скажу відверто, якщо одним словом охарактеризувати проходження цих занять, це слово «цікаво». Студентам було надзвичайно цікаво і важливо почути цю тематику. Навіть там потім побачимо по цифрах, як вони це охарактеризували. І перша тема це звучала як сімейно орієнтована медицина в контексті надання медичної допомоги дітям. Відповідно, питання, які розглядалися в теоретичному викладі матеріалу, це була сімейно орієнтована медицина, сучасний стан і майбутні напрями, спростування міфів про перебування батьків у лікарнях, кодекс прав і обов'язків важкохворої дитини та її сім'ї під час тривалого лікування в лікарні, рекомендації щодо дотримання принципів гідності пацієнтів у лікарнях, А також рекомендації Американської академії педіатрії щодо СОМ в контексті надання медичної допомоги дітям. Ну і, власне, чим цікавими були ще наші заняття, те, що ми наводили реальні приклади. Я тут хочу подякувати колегам з Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медичного центру, з Охматдиту, ну, як раніше вона називалася, ще до об'єднання, які люб'язно нам надали свої кейси, свої випадки, тобто з довоєнного стану, з воєнного стану. Ми їх опрацювали і так само поставили в методичні розробки так, щоб студенти краще розуміли, про що йде мова. Ну і завершували ми наші кожні заняття, це є ситуаційними завданнями. Студенти працювали в парах, тобто лікар-пацієнт або там лікар-пацієнт-дитина, тобто там троє було залучені в групи, і було запропоновано розв'язати завдання, як воно вирішувалося без сімейно орієнтованої медицини, як би воно могло вирішитися з підходом сімейно орієнтованого підходу. І далі йшло обговорення, краще чи гірше, але однозначно всі говорили, що це краще з сімейно орієнтованим підходом. Друга тематика нашого заняття – це є основні питання, це є нормативно-правове забезпечення етико-деонтологічних принципів у медицині. І на даному занятті ми пропрацювали основні міжнародні документи, які регламентують права пацієнта. Це Женевська декларація, Міжнародний кодекс медичної етики, Лісабонська декларація, Оттавська декларація, програма ВОЗ, також багато інших. Також основні документи, які регламентують роботу лікаря та права пацієнта в Україні. Це Конституція, це закон, основа законодавства України про охорону здоров'я, інші накази, нормативно-правові документи, клятва лікаря. Також ми пропрацювали структуру моделі спільного прийняття рішення і процес розкриття ВІЛ-позитивного статусу дитини, основні етико-деонтологічні принципи та засади. Знову ж таки, заняття завершилося ситуаційними завданнями у вигляді практичних кейсів. Останнє третє заняття практичне звучало як організація комунікації між медиками, пацієнтами та їх сім'ями. Ми винесли на обговорення наступні питання. Це для чого потрібна комунікація передусім, пацієнт-орієнтований підхід у медицині, типи комунікації лікаря, мовний, паралінгвістичний, невербальний, Калгарі-Кембриджська модель надання медичної консультації, переваги догляду, орієнтованого на пацієнта, та моделі комунікаційних відносин у медицині. Також на цьому занятті ми так додали приклади реальних ситуаційних завдань, які виникали в медичній практиці. І знову ж таки були наші завдання, які ми там змоделювали і запропонували студентам в групах попрацювати над шляхами розв'язання з сімейно орієнтованої медицини та без неї. Ну, тобто, відповідно, порівняти, які переваги дає сімейно орієнтований підхід.
Таким чином виглядало навчання. Ще раз повторюю, воно тривало 3 тижні, це такий курс, який ми запровадили. І все ж таки для того, щоб це проаналізувати, наскільки добре, погано, які в нас є перспективи розвитку, ми зробили наступні речі. Перед початком занять ми запропонували студентам на Google формі пройти опитування. Там були запитання, зараз побачимо які. І після засвоєння тематики ми знову поставили запитання. Частина з них були дзеркальними. Ми хотіли подивитися, наскільки зміниться якість їхніх відповідей. Частина була, яка стосувалася наших розроблених методичних розробок щодо тематики, що можна було би покращити, погіршити. А також на останньому занятті ми запропонували студентам розказати власні історії щодо їхніх спогадів з дитинства, чи стикалися вони, де би треба було імплементувати сімейно орієнтовану медицину. Власне, результати цієї роботи наведені на наступних слайдах. І на першому вхідному опитуванні ми їх запиталися так само в початку. От ви навчаєтеся в медичному університеті, які етичні складові комунікації ви би хотіли засвоїти, що би ви хотіли вивчити? Ну і от, власне, ми маємо дуже хороші відповіді, тобто майже 86% нам відповіло, що це повага до пацієнта, це і толерантність, це і партнерство під час взаємодії з пацієнтами, це і гуманність. Це ті речі, це ті складові, які студенти хочуть вивчати, вони реально до цього готові, і їм треба це пояснювати. Тобто ми з одного боку мали з їхнього боку запит на ці речі, тому ті теми доволі так легко і весело, і, перепрошую, вони і весело пройшли, і конструктивно з студентами. Це партнерство під час взаємодії з родиною пацієнта, це повага до сім'ї пацієнта та емпатія. Ну, а далі такі дзеркальні питання, які ми ставили, ми мали такі твердження і хотіли почути їхню позитивну відповідь до навчання нашого і після навчання. І от таке твердження, як членів сім'ї слід запрошувати та долучати до догляду в палаті, тобто догляд біля ліжка пацієнта, чергування, відвідування. До початку занять таких студентів було 81%, після 86%. Ну, тут приріст не дуже великий, тому що і так цифра є доволі великою, високою. Натомість, наступне твердження: родичі неповнолітніх пацієнтів повинні брати рівноправну участь у прийнятті рішень щодо догляду, лікування і отримати відповідне навчання щодо самостійного догляду, лікування, співпраці з лікарем. До початку навчання 64%, це, розумієте, 2 з 3 лише студенти усвідомлювали, що це потрібно. Після завершення, ну, майже 80%, і це, думаю, хороший приріст за тритижневе, за три заняття, по суті.
Наступне твердження – це є члени сім'ї пацієнта не є звичайними відвідувачами, вони рівноправні учасники процесу лікування в команді медичних фахівців, і слід забезпечити можливість перебування членів сім'ї пацієнта та участі у процесі лікування і догляду у всіх відділеннях лікарні, включаючи відділення невідкладної допомоги та відділення інтенсивної терапії, що вже неодноразово сьогодні звучало на конференції. То, власне, <clears throat> до початку навчання таких студентів було менше 60%, а після завершення 67%. Тобто по кожному з цих позицій ми маємо приріст позитивних відповідей. Ну і так, найбільш демонстративно, це таке просте питання, чи повинні лікарі забезпечити можливість спільного перебування пацієнта і членів сім'ї у лікарні? Ну от до початку навчання 10,5% стверджували, що ні, що це не потрібно робити. Ще 6,5% вагалися з відповіддю. Натомість після завершення нашого навчання 93% сказали, так, це потрібно. Ну і, звичайно, лишилися ще ті студенти, з якими ми попрацюємо на шостому курсі, оскільки наша дисципліна ще на шостому курсі буде продовжуватися. Як помінялися відповіді на питання, чи залучення до сім'ї до процесу лікування, що воно за собою поведе? От, власне, полегшує процес взаємодії лікар-пацієнт, до лікування, до навчання було 87, чуть-чуть зросло 90%. Сприяє лікуванню 82-88%, скорочує тривалість лікування 57-65%. Багато студентів почали вважати, що це дійсно є корисним. А от на що хочу звернути увагу, це те, що частка негативних відповідей чи негативних отих позицій суттєво зменшилася. Якщо до навчання майже 13% вважали, що член сім'ї створює додаткові проблеми лікарю, то після навчання лише 5 таких вважало. Перешкоджає лікуванню до навчання було 7%, після навчання 1,7%, ну, тобто суттєво менше. І продовжує тривалість лікування, відповідно, так само відбулося зменшення. Тобто ми бачимо, що позитивний рух щодо позитивних відповідей і негативних так само стало менше. Ну і, власне, які з види комунікації, комунікаційні взаємодії переважають у професійній діяльності лікаря, от як вони характеризують, з ким їм найбільше треба працювати, ну тут майже 100% це є комунікація з пацієнтами, комунікація з родиною чи близькими пацієнтів, так само 91-96%, до 90% це є комунікація з допоміжним медичним персоналом. Тут, власне, роль медичної сестри, так само ми показали те, що потрібно з нею працювати, і 6% з молодшою медичною сестрою, і з адміністративним персоналом, тобто про те, що Їх так само треба з ними працювати і спілкуватися. Комунікація з іншими фахівцями охорони здоров'я, ну а наукова комунікація, так це стосується, напевно, лише тих студентів, які планують продовжувати навчання в аспірантурі чи робити публікації. Ми бачимо і тут зростання практично на 8%. Ми дозволили собі запитати у студентів, які кейси для них були зрозумілішими. Як бачимо, більшість сказали і такі, і такі, ну, але незначна перевага – це кейси мирного часу. Кейси, пов'язані з війною, це є практично 66%, дві треті студентів сказали про те, що вони для них доволі є зрозумілими. Якщо підсумувати наш зворотній зв'язок від студентів, то питання інше. Це практично всі студенти написали, що це є дуже важливий напрямок, який потрібно розвивати. А ситуаційні завдання, які є наведені, які опрацьовані, є цікавими, які не скучно вирішувати. Ну і також ми отримали зворотній зв'язок у вигляді студентських сторітелінгів. Загалом було 54 історії. Ми просили їх написати, ну а потім спробували їх проаналізувати. Ну, але більшість з них стосувалася амбулаторного лікування, ну, звичайно, тому що більшість з них і стаціонарно не лікувалися в дитячому віці, а більше були пов'язані медична допомога частіше було в амбулаторних закладах. Відповідно, ну так, підсумовуючи, це лише їхня фраза, це хотілося присутності рідних, ну, навіть в поліклініці, на медоглядах, всюди, де можна було це долучити. Ну, а також ми отримали 5 історій, практично з 200 студентів. Це є історія щодо лікування в стаціонарі, і одна з цих історій про те, що коли студентці, коли вона була дитиною, ставила довенний катетер, маму попросили вийти з палати. Відповідно, дитина кричала, медсестра нервувалася, бо не могла правильно зробити процедуру. Це запам'яталося їй настільки, ну, то що зараз вона це згадує з великим страхом. Ну і друга історія – це такий нехороший підхід, коли дитина лежала в стаціонарі, чекала на приїзд батьків, батьки приїхали о 19:05, очевидно, після роботи, чи пробки були, невідомо. Але факт того, що їх не допустили, і батьки хвилювалися, бо не знали, що з дитиною, і сама студентка, наша, ну, тобто дитина, яка потім стала нашою студенткою, так само не побачила батьків і вночі не спала, мала з того переживання, ну, тобто на другий день все нормалізувалося, але однозначно говорила, що такого би не мало бути.
Які висновки можна зробити? Тематика сімейно орієнтованої медицини є актуальною і затребуваною з-поміж студентів. Студенти з цікавістю її вивчають, засвоюють, дають коментарі. І опрацьований матеріал в нашому університеті, він отримав схвальні відгуки з-поміж студентів, він отримав позитивні рецензії з-поміж викладачів інших університетів, з кафедри соціальної медицини, громадського здоров'я, організації охорони здоров'я, ну так звучить наша кафедра. І ми вважаємо, що він може бути повноцінно інтегрований в навчальний процес інших закладів вищої медичної освіти. Колеги, дякую за увагу.